Із травня нинішнього року у всіх селах нашої громади проводяться за окремим графіком зустрічі із керівниками міської ради, її виконавчих органів та комунальних підприємств.
Ми продовжуємо зустрічі по селах громади з основною метою зрозуміти, які питання і проблеми є в кожному селі і як їх можна вирішити. Я думаю, в першу чергу люди і спитають, і підкажуть, як можна вирішити чи інше питання.
А розпочав свій нинішній візит міський голова із маленького села Руда, де проживають лише до 70 мешканців.
Благодарність ми вам виносимо за дорогу. Дуже велике спасибі, що не забули під Руду.
Звісно ж, приємно, коли люди дякують за виконану роботу, але ремонтом доріг вирішуються далеко не всі проблеми мешканців Руди.
У нас же нема автобуса, хоч би раз у тиждень чи двічі ходив.
Проблема автобусного сполучення сільських населених пунктів із центром громади відома, говорить заступник міського голови Сергій Швайка, але вирішити її на рівні громади не завжди вдається.
У нас тут маршрут між громадами, він не підпорядковується безпосередньо нам, він підпорядковується області. І ці маршрути вони затверджують для них.
Втім, відсутність регулярних автобусних перевезень ускладнює утримання мешканцями Руди ще й медичних послуг.
Хоч би до нас раз у тиждень приїжджали врачі які-небудь. Що ж у нас немає, нема ніде нічого. Оце ми пенсіонери, куди я в Миргород поїду?
2 роки назад заключили договір із Полонським. Він обіцяв тоді кожен тиждень приїжджати два рази. За 2 роки ні разу не було.
Ні разу не було.
І на ФАПі розморозили систему опалення, і на тому й кончилось.
Проблему із отриманням медичних послуг гостро відчувають і мешканці сусідньої Зубівки.
Безпокоїть так само амбулаторія. Одного залишили. Чому? Ви знаєте, скільки в нас хворих? Він зараз в відпустці, він сказав, розказав мені розписання нашої, що у нас забрали в Білики медсестри. Один сидів на прийомі, а вона їздила по таких оце хворих, як оце я хвора після операції, все. І їздила вколо. Тепер я сижу, жду, я сьогодні їздила в город, щоб мені вкололи. І висиділа там ще півдня, тому що автобусом не доїдеш, 10-часового немає тепер.
А ще у Зубівці далеко не все гаразд, не тільки із автобусними перевезеннями, а й щодо ремонту доріг, косіння бур'янів, прибирання стихійних сміттєзвалищ.
Дороги оці. Ви робите, я б сьогодні насчитала, 4 машини пригнали. Це за все время я вас перший раз побачила. 2 і 9 місяців, як ми приєднані сюди. О. Пригнали машини, роблять дороги. Хорошо. А ви окраїни дивитесь отих доріг? Оце ми живемо по Сінній. У нас ще до Шовковиць, ще якось можуть дорогу прочистити, а далі наче людей нема.
Розумієте? Бур'яни вищі, ви не пройдете. Те, що скосили, там, щоб трактор пройшов зимою, хоч, як сказали, що дзеркало розбилося. То тепер ще люди і мусор накидали, наросло знову опять. Ідеш як у цю в хащі і думаєш, господі, що це, доживать оце так, чи що його робить, що далі буде?
Втім, боротися із бур'янами і несанкціонованими смітниками можна лише спільними зусиллями, говорить міський голова Сергій Соломаха. В комунальників з відомих причин на виконання всіх заходів просто не вистачає робітників.
Треба спільно організувати, щоб було вивезення сміття із населеного пункту. Надо. І тоді не буде в посадках, біля дорог не буде цього сміття. Якщо ми організуємо вивіз сміття цивілізований, тоді воно все це зникне, оці стихійні звалища зникнуть абсолютно.
Серед інших нагальних проблем, вирішення яких потребує оперативного втручання міської влади, мешканці Зубівки називали відновлення системи опалювання сільського будинку культури, ремонт аварійного мосту, організацію вуличного освітлення тощо. Вистачає іще невирішених питань і у мешканців Біликів. Особливо болючими знову ж таки залишається організація автобусних перевезень, стан дороги, що веде до Марчинок, ліквідація самосійної деревної порослі на узбіччях доріг. А ще,
У нас в селі дуже багато розвелось лис, які от я живу, допустим, в кінці села, да, вони гуляють як, ну ви ж розумієте, що вони бувають скажені, діти, і вони не бояться. Треба приймати якісь міри. Вони ходять як у себе в дворах, розумієте?
У Тетяни Тимофіївни, там вона прийшла, вона каже, що ти прийшла? Ну йди відселя. З вилами на неї вигнала з двору. Серед білого дня.
підсумовуючи ж результати зустрічей із мешканцями відвіданих сел, міський голова зокрема зазначив.
Найбільше питань було у Біликах, і тут найбільше було людей. Основне по всіх громадах, основне питання – це автобусне сполучення, це проблемне по всіх. По частині, от по цьому селу, це питання дороги, але не в самих Біликах, а в Марченках підвіз. Ну, інші питання, у деяких питання медицини у Руді і у Зубівці питання медицини. Тобто, але більшість цих питань можна вирішувати, була б воля, бажання, ну, ясно, що фінансові можливості.
Слід також зауважити, що усі проблемні питання, які озвучувались на зустрічах, ретельно були запротокольовані і будуть включені до плану роботи відповідних служб громади, які працюватимуть в подальшому над вирішенням цих проблем.